Попадать. 180 зміряв.
Саме тема крупна.
Не розпорот. Аж смішно.
Вітаю.
Привіт, привіт.
Так, ну що, ми, друзі, відстрілялись щойно на 700 метрів і з Сашею. І я, до речі, не думав, що буду стріляти, але Саня дав мені можливість таку зробити, за що йому дуже вдячний. Ось, це було дуже цікаво. Я думаю, що ви це відео вже побачили. А тепер ми приїхали до мене додому, заварили чайку, випили чуть-чуть пива за влучні постріли. І зараз ми приступимо до самого головного, а саме до того, що ми будемо замінювати УСМ, тут який йде по стандарту штатний, замінимо його на новий, який я придбав собі буквально нещодавно від компанії JARD або JARD, як її називають, з зусиллям від 80 до 180 грам. І заодно перевіримо, чи правда, що вони там заявляють.
Так, ось, будь ласка. Від себе хотів сказати, нарешті я добрався до Броварів, до Віталія і радий прийняти участь в цьому відео.
Угу. <laughs> По вартості, значить, отака штучка коштує $250. Ось, де взяв, не скажу, просто знайомого придбав, він собі купив, а я в нього перекупив. Ми зараз перевіримо зусилля стандартного, а потім уже поміняємо і перевіримо зусилля, яке тут.
Хотів сказати, що у нас є такий вимірювач спуску. Ну, він, в принципі, я думаю, як динамометр працює, і є така насадка для вимірювання саме сили спуску. Ось, він прийшов мені з Китаю, наче перевірив на своїй гвинтівці, відносно працює точно.
Так, пробуємо. 762. Ага, давай ще разочок. 784.
800. 782. Ну ось, да. Середня 780. Так. Це має. Опача, на easy. Отставляємо.
Слухай, класна підкладка для цих справ і лишні руки не завадять.
Ну. Блін, я тільки не знаю, зусилля тут якісь надо на ці.
Ні, ти просто відкручуєш.
Ні, маю на увазі, коли закручувати. Зусилля треба. Я не знаю, яке зусилля має бути на закрут УСМ.
Це питання, звісно. Ну, я думаю, 10 достатньо буде.
Опа, блін, бачу, воно типу раз. Ох, масло там, це треба все повитирати, да?
А як виглядає сам УСМ?
А ну.
Ось так. Тобто міняється оця штука. <clears throat> Да, було б непогано глянути, як його хтось розбирає.
Як його хтось розбирає. Я говорю, є якісь особливості, типу, по заміні? Каже, та ні, берете, міняєте. Ну, берете, міняєте, це трохи не той випадок, блін.
Давай, перевертай назад.
Ага, нажав. Все, це треба не посіть. Воно тут було, да?
Так, давай його просто покладемо окремо.
Збоку.
Готово.
Зняв? О!
Виймай.
Щас. Оп. І це. Це що?
Ага. Це у нас
Ага, це було воно поджимало всередині його.
курок. Клас. Це ми
О, отак, мабуть, було. Да, отак, наверное, було. О, ось так, о, отак воно було.
все.
Значить, ось у нас стандартний, а ось у нас JARD. Так, ми дійшли висновку, що ми все робимо правильно.
Нам сказали, просто замінюється, ми просто замінимо.
<laughs> Пін назад вставили.
Зараз ми просто, так би мовити, спробуємо. Це не воно, воно.
Воно, воно, воно.
Не будемо сильно.
А, ти набій туди поставив?
Так.
Да. <laughs> Ні, ну слухайте, це даже цікаво. Так, а ну-ка. <laughs> Ну, щас 100, ну 180 це його типу грань, поняв?
Ось, так.
Да, можна менше робити. Я не думаю, що надо.
Я думаю, менше 180 просто дуже-дуже чутливо.
Ні, я менше і не хотів, то ні, но менше. Да, 185.
185. Затупив.
180 це його крайня межа, а може бути ще менше. 163.
Це більше до краю змістився. Обнулили.
175. Ох, уже хочеться пульнуть. 175. А є трошки хід, відчуваєш трошки хід?
А, так.
Бо там, мабуть, ще можна.
Ну, зовсім ні, майже немає.
Що, може, там треба трошечки хід додати, знаєш, типа, чи це вже діло звички?
Але так. Звісно, прикол. Я ще раз хочу. <laughs> Попадай. 180 рівно. Зіро.
Да.
180. Ну, 180 так і є.
Ну, 180. Це капздець просто.
Але порівняно, от ми стріляли не так давно з 700 і там під 600 грам, то 180 це просто як, я не знаю, не то, що соломинка ламається, а
Це, да. Ну, я стріляв з 50 у этого Андрія.
то там тільки доторкаєшся.
То там вообще ти тільки дивишся на нього, то він уже стріляє.
Ну от.
Це ж таке 50, це ми бенчрез тоді пробували. Але ну, 180 норм, якщо звикнуть для PRS,
Але це палець зовсім не треба класти, поки
ну це треба так, да, це поки ти не знайшов мішень, ти типу не маєш права його. Ну да, це не, я менше робити не буду, це чисто звикать.
менше зовсім не треба.
Це чисто звикать просто, щоб до цього.
Зовсім.
Але <laughs> відчуття дуже прикольні. Довший назад, коротший вперед. Тільки тут зазвичай, якщо це у вас металева ось така тут пластина, то мені казали, що має бути закручено на 40 ЛБСів. Але оскільки тут стоїть оця товста 3D фігня, вона настільки не закрутиться. Тому я десь ставлю там теж 25, там може до 30 максимум, тому що потім вона не хоче нормально закручуватися до кінця. Ні, теж мені здається ок.
Так.
Ну і що? І класика, ми зарядили 5 фальш набоїв. І зараз ще перевіримо з фальш набоями. Так, закрутив. Пробуй. Давай.
Такс.
5. Ага. <laughs> Патронник оцей не дожав, або навпаки пережав. Понял? Ні-ні-ні.
Чого він не. А, ми тоді без нього пробували, правильно?
Ага.
Ми тоді без оцієї штуки пробували. А тепер воно не досила.
Так. А давай на 10. Давай на 10 набоїв.
А ну давай на 10. А ну. Дай.
Слухай.
Що, важко? Ого. Ого. Це проблема. А єсть? Ні, нема.
Що нема?
Ну, він тре, поняв? Він не працює.
Ага. У нас так не було. У нас нормально працювало.
Через це і ця фігня не працює.
А ну.
Ні, тут норм.
Але ось зарядив.
Да. Щас, тут норм. Ні, мені не подобається.
Взагалі не ок.
Не ок, треба буде розкручувати. Отже, вся загвоздка виявилась в тому, що після того, як ми приєднали ствол до ложа і прикрутили його динамометричним ключем на 30 ЛБСів, запобіжник починає впиратись в ложе, і мало того, він ще починає сильно тертись об ствол. Тому ми вирішили закінчити з налаштуваннями. Я взяв гвинтівку з собою до батька. Там ми її знову розібрали. Він взяв типу стамесочки, молоточок, вибив мені невеличку лунку в ложе.
Коротше,
Виявляється, воно дерев'яне, лише просто покрите якоюсь типу резиною чи чимось таким. Вибили луночку, змастили її якимсь силікагелем чи щось типу того. Ось, щоб не пошкодити деревину. І все стало на свої місця. Запобіжник ніде не притирався. Ми прикрутили нормально динамометричним ключом на 30 ЛБСів, і все стало добре. Так що ось такий у нас вийшов допілінг.